Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Репресії, гоніння та утиски священників в Україні через нібито релігійні переконання. Чергова хвиля от таких закидів, запущена московським патріархом Кірілом Гундяєвим, прокотилася інтернетом після того, як в результаті обміну військовополоненими Україна віддала росіянам ієрарха У П Ц М П Іонафана, митрополита Тульчинського і Брацлавського із Вінниччини. Що не так із повідомленнями росіян і як відділити віру від злочинів проти держави, поговоримо сьогодні у випуску проєкту «Русскій фейк». Російські пропагандисти знову говорять про репресії і переслідування священників Православної церкви Московського патріархату в Україні. Митрополит Тульчинський і Брацлавський У П Ц М П Іонафан, а в миру Анатолій Єлецьких, днями поїхав у країну-агресорку в результаті обміну військовополоненими. Про це гучно поінформував сайт Московського патріарха, додаючи, що є особиста заслуга певна самого Кіріла у такому обміні українських воїнів на засудженого улітку двадцять третього року працівника промосковської церкви. Кіріл навіть записав відео зустрічі з Йонафаном і назвав його не інакше як жертвою репресій через вірність, ну, Росії, очевидно, і неготовність іти на компроміси, які межують зі зрадою. Зрадою кого, теж можемо зробити висновки. Ну а телеграм-канали, близькі до Кремля, рясніють повідомленнями про цей обмін, який стався двадцять другого червня, і поширюють думку про те, що начебто в Україні засудили чергового митрополита за релігійні переконання, і він от змушений був рятуватися обміном. Нагадаю, що слідство інкримінувало Іонафану написання і поширення в інтернеті статті, яка містила ознаки розпалювання релігійної ворожнечі, яку підтвердила судово-лінгвістична експертиза. Ще співробітники ес бе у під час обшуків Тульчинської єпархії У П Ц М П натрапили на низку пропагандистських листівок із зображенням російського прапора, з указом президента Росії про так зване приєднання Криму до Росії, з картами, де Крим позначено російською територією, а також знайшли ксерокопії листів Кіріла, московського патріарха, датовані шостим жовтня дві тисячі двадцять другого року, з вимогою молитися за Путіна. Ще одна цікава знахідка ес бе у в приміщенні єпархії – це музичний твір із назвою «Гімн молитва за Росію» із нотами. Виданий він був у Москві дві тисячі п'ятнадцятого року. Автором слів цього твору якраз і є засуджений і згодом обміняний митрополит Іонафан.
Ці обшуки відбулися у листопаді двадцять другого року, а вже наприкінці грудня президент України Володимир Зеленський призупинив громадянство тринадцяти представників шести єпархій У П Ц М П, серед них був і митрополит Іонафан. Суд над Іонафаном відбувся у серпні двадцять третього. Він був визнаний винним за чотирма статтями Кримінального кодексу про порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, регіональної належності або релігійних переконань, про виправдовування збройної агресії Росії проти України і про розповсюдження матеріалів із закликами до насильницької зміни конституційного ладу і до зміни кордонів. Покарання – п'ять років позбавлення волі із конфіскацією майна. Вирок суду тоді прокоментував речник Вінницького обласного управління ес бе у Денис Закаблук.
На підставі зібраних доказів суд розглянув наявні матеріали. Судом було підтверджено підозри, висунуті спецслужбою. Підсудний має право на апеляцію та решту процесуальних моментів, які будуть дотримані в цій справі.
Вже за два дні після вироку ієрарх написав листа, в якому дав згоду на обмін себе як військовополоненого до Російської Федерації. Уже тоді, як свідчать матеріали справи, митрополитом Тульчинським і Брацлавським У П Ц М П як особливо цінним персонажем зацікавилася російська сторона. Навіщо взагалі російській православній церкві і російській верхівці визволяти промосковського священника, з якою метою він їм потрібен, пояснила релігійна оглядачка Ярослава Міщенко в ефірі телеканалу «Київ».
По-перше, я дуже рада, що вдається якось хоч потрошки нашим правоохоронцям розблоковувати обміни, і що такий актив, як ієрархія Моспатріархату, стають, знаєте, предметом торга. Тому що насправді вони ж абсолютно не хочуть виїжджати з України. Їм вже подобається тут отримувати гроші, розпалювати ворожнечу, йти в річище своїх переконань. І я думаю, що і Іоаннафан Єлецький був абсолютно не потрібний Росії. Єдине, для чого його таки забрали, це не російська дружба, це не його цінність як молитвенника і монаха. Знаєте, як вони люблять подавати. Просто Москва хоче показати, бачачи, як вони втрачають, як це стрімко втрачає репутацію, вони хочуть показати, продемонструвати, що вони, мовляв, своїх не лишають. Так? Хоча б, бо в нас на обмін дуже багато того добра є. І ми готові їх відправляти, якщо вони хочуть, пачками, вони не дуже хочуть. Але бодай цього вирішили забрати, і не тому, що було незручно, і навіть не тому, що вони хотіли використовувати його як об'єкт для гонінь, та як пропагандистську картину, яка демонструє гоніння. Просто я думаю, що вони хотіли всім показати, на чому ми не лишаємо Києву Моспатріархату, що, бачите, ми забираємо когось. Тому що тут Єлецький був дуже відданим кліриком, відданим ієрархом ер пе це, і тут в даному випадку його церковно-юридична приналежність не має великого значення. Факт те, що він плоть від плоті цієї церкви, він прив'язаний дуже серйозними зв'язками. І для мене це от саме Іоаннафан Єлецький, це для мене класичний випадок того, як моральність монаха, наскільки вона обов'язкова, коли йдеться про таку річ, як християнство, як виховання народу в любові до своєї країни. За що йому дали п'ять років? Виправдання російської агресії, очевидно, і за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. І це, знаєте, це тільки вершечок айсбергу, то, що знайшли правоохоронці в його бібліотеках. Це ж були десятиліття проповіді антиукраїнської, це ж було виховання кліру, це ж було задурнювання мізків. Віруючі люди хороші, а московський патріархат особливо схильний до навіювання. І ви знаєте, перші пориви, коли церква почала повертатися, коли люди навернулися, коли вони до неї кинулися, як безбожно вони використовували і маніпулювали. Тому от за тими скупими фразами наших правоохоронців про розпалювання ворожнечі, про виправдання агресії стоїть колосальний, колосальний вплив, коли він налаштовував, виховував свою паству в нелюбові до свого народу. Тому те, що Іоаннафана забрали, і те, що його вдалося так вимінити, це просто хвала нашим дипломатам. Так? Дякуємо Еміратам, не знаю, в який спосіб здійснюють цю діяльність, це посередництво, колись з роками ми знаємо.
Це були думки та оцінки релігійної оглядачки Ярослави Міщенко. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення російський патріарх Кіріл благословив російські війська на кровопролитну війну в Україні. І порушені справи останніх років доводять, окремі священники цієї церковної структури провадили не лише духовно-культурну діяльність, притаманну релігійним спільнотам, а й здійснювали дії, які прямо шкодять інтересам і національній безпеці держави Україна. Пропагандистські повідомлення про те, що Україна начебто утискає вірян Російської православної церкви в Україні через їхні релігійні переконання, ми вже багато разів розбирали у наших випусках. І щоразу виявлялося, що справа зовсім не в релігії. Нагадую, що в сучасному інформаційному світі дуже важливо звертати увагу на джерела, з яких ви черпаєте інформацію для прийняття рішень щодня. Надійні медіа із репутацією – це ваш найкращий захист. Уникайте анонімних каналів у месенджерах, де неможливо зрозуміти, хто власник чи яке це медіа, оскільки вони часто поширюють недостовірну інформацію і не несуть за це відповідальності. Рекомендую підписатися усюди на новини суспільного мовлення і завжди критично оцінювати те, що ви читаєте, слухаєте чи дивитесь. Пам'ятайте, ми відповідальні не тільки за себе, а й за тих, хто довіряє нашому вибору і нашій думці. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.